Паскуда ти, паскуда, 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 ша паскуда. Доброго дня! Вітаємо на, є... на моєму YouTube каналі. Я запросив цю паскуду, щоб вона дала мені декілька питань. Починаємо.
І так, перше питання. Хто в сім'ї головний?
Ти чоловік головний, що непонятно чи що? Задовбало. Чоловік є головний. Ніхто більше не має щось вказувати. Він є сила, він є розум. І якщо він має бажання, він є фінанс. Якщо фінансів у нього немає, має робити це все жінка. А ще в постілі, не бревно. Що непонятного?
Добре. А друге питання.
Голосніше.
Друге питання. Як ви відноситесь до гетеросексуалок?
До кого?
Лесбіянки, геї. Як ви до...
Є паради?
Да.
Мені зараз почули чи що? Скажи мені, будь ласка. Щоб я їх не бачив в житті просто.
Добре.
Паскуди. Скажіть мені, як мужик може бути з другим мужиком? Та бити таких треба, бити. Вот у чому чоловіча психологія. Жінка є на низу, зверху чоловік. Може бути такого, що чоловік зверху і другий чоловік знизу. Ну не може бути. Може бути два чоловіка зверху і одна жінка. Або, ну, чим більше жінок насправді знизу. Я не розумію. Тихо сиди, ще не договорив.
Наступне питання.
Голосніше, не чують підписчики, не чують.
Вибачте. Наступне питання. Яка, на вашу думку, правильна жінка?
Оце питання. Жінка має готувати їжу три рази на день мінімум, такі столи накривати і щоб страви відрізнялись кожен день. Не дай Бог, страва повториться, їй звезда. Їй звезда, понімаєте? Має бути помита, хата прибрана, діти народжені. Ну що непонятно? Працювати має, але не більше мене. Має працювати, може, менше мене, але сама забезпечить ту сім'ю. Хай сама свої вії, ногті, губи робить. Без мого дозволу нічого не має робитись. Якщо я сказав, значить піди на роботу, значить вона має піти на роботу. Но при тому хата має бути прибрана, їсти зготовлено. Понятно?
Наступне питання. Чим чоловік має бути зобов'язаний жінці?
Чим зобов'язаний, значить, да. Тобто він є то, що він фізично сильніший тебе, він тебе захистить. Це вже не є зобов'язаний, скажи мені, будь ласка.
Я не знаю, вибачте.
Він дає тобі ту фінансову стабільність, він дає тобі емоційну стабільність. Емоційну стабільність. Чоловік нічим не зобов'язаний жінці, це вона зобов'язана.
Вибачте.
Наступне питання.
Ну що жінка має вам ще давати, окрім всього, що що вона не може, якщо вона родила, і не може.
Себе давати. Себе давати. Тобто вона родила і вона не може. Скажіть мені, будь ласка, як це взагалі має допуститись?
Я сказала, що вона так має бути. Має лягти і зробити. Це її просто обов'язок, шлюбний обов'язок. Це якщо до шлюбу, ну і що? Це наша природа. Наш лев ричить. Жінка може дати тільки потомство. І то тільки одному чоловіку. Якщо жінка хоч подивилася навіть на двох чоловіків, вибачте мене, хто вона вже є. Вона не достойна нічого. Вона не достойна тої кави за двадцять дев'ять гривень. От була в мене така в житті ситуація. Слухаєш мене? Запросив я одну тварь, я не можу по-іншому, на каву коло базару. Я, я там торгую точкою одною баклажанами. Я думав, що вона за себе оплаче. Я ще думала, що вона за мене оплаче. Тому що я лев, я думаю, я заслуговую своєю красою ще одну безплатну каву. А ця паскуда сама ту каву захотіла, щоб я оплатив їй. Це адекватно? Ти би заплатила за мене? Підемо зараз на каву.
Ні, вибач, я напилася вже кави.
Я не чую.
Вибач, я напилась кави. Я не хочу.
Ну так можеш напити сметани.
Я подумаю. Наступне питання. Як ви відноситесь до волос на тілі?
Ого! Скажіть мені, будь ласка, жінка народжується з волосами, крім на голові? Народжується чи ні, не чую.
Ні.
Так чому вона має мати волосся після того, як уже созріла? Що тобі смішно?
Я не знаю. Вибач, ні.
Сама відповіла на своє питання. Ну хто ставить такі питання? Кого я запросив? Наступне.
Зобов'язана жінка платити все, оплачувати і вам купляти подарунки дорогі.
Ну я ж не, не такий прям, щоб все оплатити. Ну той хліб я сам оплачу, ладно. Я не жмот, ні. Такі жінки просто меркантильні. Хліб я куплю, якщо я подивлюсь, що вона достойна. Гроші то просто папірці. Ну. Типа я міг, я міг би. Ну міг, у мене стільки бабок просто. У мене два завода. Я міг, ну мені треба провірити цю жінку, чи варто тратити на неї гроші, що не понімаєте, чи що?
Наступне питання. Який має бути прибуток у жінки?
Ну, скажи мені, паскуда, ти. Ти можеш голосніше говорити? Тебе мікрофон не вчили брати?
Наступне питання. Який має бути прибуток у жінки?
Я вже відповідав на це питання. Має бути менше мене, але так, щоб вона могла мене забезпечити.
Та, зрозуміло. Скільки має бути дітей у жінки?
Скільки я захочу, скільки я й дозволю. Я корінь, я дерево, а вона лише яблуко на тому дереві. І скільки я захочу тих яблук, настільки воно має бути.
Наступне питання. Чи маєте ви право бити жінку?
Ну да.
Чоловік має право піднімати руку?
Ну як, якщо вона, ну звісно, ну звісно. А як її ще воспитати? Тебе би воспитати та й паскудити.
Дивися в кадр трохи. Дивися. Підемо сьогодні на каву, я вирішив. Чоловік має право бити жінку. Має. Тому що її треба воспитувати до кінця життя. Якщо я захотів випити, а вона мені там щось тявкає, їй просто треба дати в той писок, що вона заткнулась. Ну що, на цьому все. От така моя психологія.
Тварь вонюча.
Психо...
Тварь, ти вот тебе. Не чоловік ти. Ти тварь. Тварь. Сказала, все по бумаге читаєш. Що ти? Що ти висрав? Що ти висрав? І ще раз буде березнівати за тебе, тварь! Я тобі сказала, читай! Що написано? Що написано?
двадцять сьомий прикордонний загін.
Дай сюди!
Блін, повестка прийшла. Пацани, виручайте, хто тікав. Блін.
Сказала все! Був у нас план був!
Вирвуть?
Був план! Нічого не робиш! Паскуда! Що й мене трогав? Паскуда! Здурів вообще. Все, виключай!
На цьому.